І ще до цієї теми додам: толока відбулася в усіх районах столиці, загалом охопила 40 локацій. Подібні зустрічі будуть відбуватися до 15 травня. Тож, якщо бажаєте доєднатися, слідкуйте за анонсами на сайті КМДА. Столиця створює умови, за яких кожен може зробити свій внесок, щоб міський простір став чистішим, гарнішим. І від локальних ініціатив в дворах до масштабних толок і партнерських проєктів з соціально відповідальним бізнесом. Ви теж можете приєднатись і ось так теж посадити дерева в своєму районі.
Ми зробили разом з громадськістю конкурс, де ми закликаємо людей в соціальних мережах робити фотофіксацію локацій до після. За результатом робити дописи в засобах якраз масової інформації в мережах з хештегом «60 днів впорядкування міста». І за результатом ми будемо визначати локації переможців в кожному районі і загалом в місті і нагороджувати переможців в кінці проведення двомісячника.